Вітаю, друзі! Сьогодні коротенечко розкажу вам про один такий сортик. А, дуже він такий специфічний, я б так сказала би. А, і заодно хочу запросити, щоб ви підписувались на мій канал, лайкали і коментували. А також на TikTok, до речі, в TikTok вже є маленька зафільмовочка этого сорта. Так, цей сорт у нас називається Mac's Scorching Sun. Дуже вередливий сортик. А, от эти два, оці два куща були посаджені в один і той же час. Тобто вони, бачите, ну, однакові за віком, але ж різні на погляд. Так? Один такий великий, гарнюсінький. Набрав нарешті мені шапочку, нарешті в мене він квітне. О, дуже-дуже-дуже складно було і дуже важко. Я <laughs> чекала, не важко. Складно і довго я чекала на ці квіточки. А, чому, в чому його проблема? Та? А, що в ньому такого специфічного, що він такий от вередливий і не хоче цвісти? Оцей, до речі, ще не цвів. Оцей. Ось. І навіть і натяку немає. Тут е, він дуже гарний, плюс в нього ще ой, а кронова строкатість є. От вона, вона от з'являється, ну, як завжди, от по, по цим листочкам можна побачити, що це була строкатість кронова. Потім вона зникає. Ну, як завжди, в кроновій строкатості. Подивіться на цю красу, який же він гарнюсінький. Та? А, чому він такий вередливий, я не знаю, що це за сорт, але він дуже-дуже-дуже любить роздвоювати голову. Тобто от, от з центра росту він починає мені давати там по дві, по три голови. Звісно, що коли фіалка так поводиться себе, то вона не буде квітнути. І що саме смішно, що цей голову не двоїв, і я полагала на нього всі надії свої, думала, що він буде у мене перший цвісти. А ні, оцей а, зацвів, і от тут я голови видаляла.
Тобто сорт такий, знаєте, дуже важкий, його нові, новачкам би я би не радила би його. Сорт для людей, знаєте, я б навіть так сказала, для людей з, з такою міцною психікою, щоб вони, <laughs> ну, могли витримати цей сорт, бо він робить нерви. Але ж коли ви дочекаєтесь цієї краси, то будете милуватися цими квітами. Я дуже от ходжу повз нього, там придивляюся, навіть питаюсь нюхати його. Ну, я вже розумію, що фіалки не пахнуть, але все рівно мені подобається так. Іноді, коли така шапочка гарна. Ось. Тобто, от такий він сорт, этот Mac's Scorching Sun. Є у вас бажання таку красоту вирощувати, будь ласочка, можна пошукати, до речі, гарну лінію. От в мене більш-менш норм була лінія, вона не так сильно двоїла ці голови. Ну, бачите, оцей взагалі геть не хоче квітнути. Сидить в мене, я не знаю, може я його в дітку превращу, перекореню його, бачите, от це зніму. Ось, і все. І посажу його як, як діточку, то може воно в мене і зацвіте. Гарнюсінький сорт, так що якщо у вас є м, час та натхнення, <laughs> то, будь ласочка, вирощуйте цей сорт. Друзі, нагадую знову, підписуйтесь на мій канал. Дуже багато всякого цікавого в мене. Навіть на російській мові є. Зараз я все, всі ці свої теми, які були зняті раніше, я дублюю українською. Так що, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім вам гарного цвітіння, щоб все у вас було цвіло і пахло, і радувало вас, а нам мирного неба. Все, на цьому па-па. До нових зустрічей. Па-па!